Добрий день, завітайте зі мною в СІЛЬПО. І я вам зараз покажу ціни на пасочки. Дивіться, який великий вибір. Кекс Крафтяр 389, 379. І ще є кекс Крафтяр Панетоне 199 і 94 гривні. Тут прямо очі розбігаються. Гляньте, скільки всього. І все таке недороге і по доступним цінам. Кожен може собі це купити. Паска просто огромна. Вон, дивіться, яка вона, здоровенна. Ще й музика оре, мені мішає. А ось 20-30 гривень пасочка невеличка за 100 грам. Ось вона, ось, ось. Зважувати ми її будемо чи не будемо? Хто хоче, щоб я перевірила, зважувати ми будемо пасочку чи не будемо зважувати за 100 грам? Ну, в принципі, отаку маленьку можемо і зважити. Маса не то, що тут вам пише, он, бачите, з'їсти. 100 грамова, бачите? 100 грам. 100 грам пасочки. Зараз ми її подивимося, по що тут вона віситься, пасочка. Дивіться, бачите? Получається 112 грам. СІЛЬПО не об'їдає покупателей. А получається, об'їдає тільки АТБ. Бачите, як гарно зробили таку вітрину. Вона доволі класно виглядає. Так що завітайте в СІЛЬПО і купіть класну пасочку. Вибор тут огроменний. І випічки. Вон, гляньте, скільки всього. А, ось іще є пасочки, дивіться, ось 379 гривень. Ну тут, виходить, дуже багато горішків, сухофруктів. Це кекс Крафтян. Ну, дорого. А ось іще є пасочки кекс Крафтян 74 гривні і 99. Це в зависимості від який вес. Ну тут просто посипка посипана, немає сухофруктів. От за того, що отут сухофрукти, ми так і платимо дорого. Ну, я думаю, не всім це доступно. Кажу, як воно є. Ой, дуже великий знижок і щедрих привітань. От вам ціни на паски. Так що завітайте в СІЛЬПО, і вас будуть радувати ціни. Дивіться, скільки тут пиріжків. Всього-всього тут багато. Так, далі ми пройдемося по солодкому світу. Вон, бачите, скільки всього тут багато. Воно акція йде на якийсь тортик карамельний. 30,90. Мінус 38% знижечки. О боже. Я поняла, сюди треба заходити, коли ти вдома поїв, а не з роботи. Ти прийшов і зайшов у магазин.
Багато всього. Багато, страшне багато. Це все за 100 грам. Все за 100 грамів. А, вон іще пасочки. Дивіться, от вони. Пасочка 59 гривень, кекс добрий, це обичний, без всяких 59,99. От паска Рома, панетоне 99 гривень і 119 гривень. Бачите, як вона в упаковочці зроблена. І добрий. По 83,99 і 79,99. Отакі ціни на пасочки зараз йдуть. Добрий. Освячена. О, дивіться, ви можете вже взяти освячену паску. Вона вже вам освячена. Цю пасочку вже вам освятили. І ось пасочки. Паска Рома 54,99 і 23,99. Так що, якщо вам були цікавий обзор цін на пасочки, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте забувати в СІЛЬПО, забігати в СІЛЬПО і купувати освячену пасочку. Ну, у кого грошиків побільше, той може купити із курагою, і з чорносливом. Так що становіться спонсорами мого каналу, я не проти.